Вітаю вас, друзі! Цієї ночі Ізраїль розпочав сухопутну операцію на території Лівану. За офіційними заявами, ця операція має обмежений характер і її мета – це знищення інфраструктури Хезболли, але про всяк випадок Ізраїль вдарив іще по Дамаску, по Сирії. На дану хвилину відомо про першого постраждалого.
Это что такое? А это агрессия.
Від операції Ізраїля дуже серйозно розбомбило російського пропагандиста Соловйова, який, до речі, себе називає євреєм.
Россия должна быть уничтожена.
Ну, взагалі-то так.
За Россией не признается право воевать за сохранение русского народа и своей государственности. А Израилю выдается карт-бланш.
І поки Соловйов недолуго намагається порівнювати так звану Росію та Ізраїль, сама так звана Росія, здається, визнала, що її нова ядерна доктрина – це просто блеф.
Мы, честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу.
Ніколи так звана Росія не займалася порожнім ядерним шантажем, і от знову. До речі, друзі, менше 1000 лишилося до 2 мільйонів підписників на цьому каналі. Підписуйтесь обов'язково, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Не буду вдаватися у усі нюанси відносин між Ізраїлем та Хезболлою, але скажу буквально декілька слів про передісторію. Нагадаю, 7 жовтня минулого року Хамас напав на Ізраїль і вчинив велику різанину. Тоді Ізраїль розпочав операцію проти Хамас на території Палестини. У свою чергу із території Лівана Хезболла постійно здійснювала обстріли Ізраїля. Дуже серйозно постраждали прикордонні території Ізраїля, і багато людей були змушені покинути свої домівки. І так тривало близько року із різною періодичністю, аж допоки Ізраїль не почав свою операцію проти Хезболи. На одному із початкових етапів у членів Хезболи раптово почали вибухати пейджери, і росіяни тоді, до речі, також дуже злякалися за свої айфони.
Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас нашей и нет.
Да. Где гарантия, что она завтра не взорвется?
Але росіяни усе одно не стали відмовлятися від бездуховних айфонів. Ну а що стосується Хезболи, то дуже багато її членів були поранені або загинули внаслідок вибухів пейджерів. Навіть посол Ірана лишився без одного ока, і росіяни, звісно, ці атаки дуже засудили.
И, конечно, не могли не осудить широкомасштабную террористическую кибератаку с использованием бытовых средств коммуникации, проведенную на улицах городов Ливана.
І навіть у цій історії росіяни усе одно виявилися лицемірними мразотами, тому що то Матвієнко співчувала Хезболлі, а то насміхалася із неї.
Новый анекдот. Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Хотела-то одеколон, потом новости прочитала и подарила пейджер. Я
Тим часом Ізраїль поступово ліквідував практично усю верхівку Хезболи і дістався до її лідера, до Хасана Насрали. Внаслідок декількох ракетних ударів його було ліквідовано у його власному бункері. Від нього лишилося ось оце. При цьому Сполучені Штати Америки не дуже у захваті від того, що Ізраїль зараз робить на Близькому Сході, і сьогодні вночі Ізраїль таки розпочав сухопутну операцію. Будемо стежити за розвитком подій. Ми, звісно, дуже глибоко стурбовані. А от у росіян відверто пече. Вони знову і знову порівнюють так звану Росію та Ізраїль.
Оказывается, надо было просто называть не специальная военная операция, а ограниченная наземная, и тогда американцы бы аплодировали.
Ні, треба було просто не займатися тероризмом, як Хамас та Хезболла. Це, до речі, друзі так званої Росії, хоча й опосередковано. Але Соловйова вже було не зупинити, і він почав наїжджати на ізраїльтян за те, що ті підтримують Україну.
Израильские деятели, не все, но многие, которые аплодируют украинским нацистам, делая вид, что их нет.
Не вистачало тільки, щоби Соловйов почав називати ізраїльтян фашистами. Ну а ми у свою чергу вдячні тим ізраїльтянам, які підтримують Україну, які допомагають Україні, які зі зброєю у руках захищають Україну.
Побачивши кадри війни з України та почувши заклик президента Зеленського до іноземних бійців приїхати на допомогу Україні, я подумав, я маю знання та досвід, я маю піти і допомогти.
Я вже казав, що Хезболла – це опосередковано, але друзі так званої Росії, але набагато ближче Хезболла до Ірана, того самого, який постачає так званій Росії і ракети, і дрони. Іран має дуже тісні зв'язки із Хезболою, і якщо казати відверто, то Хезболла – це такі собі проксі Ірана на території Лівана. У зв'язку із цим у Ірані пригрозили рішучою відповіддю Ізраїлю за те, що він атакує Хезболлу. Я сумніваюся, що така відповідь буде, а якщо і буде, навряд чи її можна буде назвати рішучою.
Почему Иран боится ответить?
Иран не хочет войны.
Если Иран дернется, то ему хана.
Насправді Іран боїться прямого протистояння із Ізраїлем, і отут ми маємо перейти до найцікавішого, до того, як люблять порівнювати Україну і Ізраїль. Періодично я бачу порівняння у соцмережах, мовляв, дивіться, от Ізраїль захотів і знищив своїх ворогів, не те, що ми, не те, що Україна, у якої своїх ракет немає, зате є телемарафон. Я сам виступаю проти телемарафону і вважаю, що ці гроші було би краще витратити, наприклад, на дрони, але якщо вже казати відверто, то Ізраїль завдав по бункеру Насрали Ракетного удару американською ракетою, яку випустив із американського винищувача. Звісно, у Ізраїля є і свій оборонно-промисловий комплекс. Він дуже непоганий, але додайте до цього і те, що Ізраїль десятиліттями отримує зброю від Сполучених Штатів Америки. А ще союзники збивають ракети та дрони, які летять у бік Ізраїля. А ще зараз Сполучені Штати Америки підігнали неподалік від Ізраїля цілу авіаносну групу. Тому при усій великій повазі до Ізраїля не варто робити таких порівнянь. Ми перебуваємо у абсолютно різному становищі. І тоді, коли Ізраїль вже був союзником Сполучених Штатів Америки у 90-х, Сполучені Штати Америки виступали взагалі проти незалежності України. І так, це не виключає того, що нам потрібно більше наших спроможностей. Над цим потрібно працювати і потрібно допомагати українському війську. Ну а тепер давайте про чергові російські ядерні погрози. Нещодавно начальник об'єднаного штабу сил оборони Естонії заявив, що якщо так звана Росія нападе на НАТО, то Естонія буде мати право завдавати ударів по території так званої Росії. Нічого незвичайного у такій заяві немає. Це очевидно. Якщо буде війна між так званою Росією та НАТО, удари будуть завдаватися у тому числі й по території так званої Росії, але Медведєв став погрожувати Естонії одразу ж ядерними ударами.
От них останется просто мокрое место. Да, статья 5 Вашингтонского договора, может быть, и сработает, но государства этого уже не будет.
Якщо Медведєв комусь не погрожує ядерною зброєю, то треба потикати у нього палкою, щоби перевірити, чи він живий. Але насправді це знову ж таки блеф, і росіяни це розуміють, бо на їхні ядерні атаки може бути ядерна відповідь.
Ибо если НАТО еще ответит, то будет еще хуже. Москвы не будет. Все, город перестанет существовать.
Але от Україна не є членом НАТО, і нещодавно Україна атакувала так звану Росію масовано безпілотниками, а це якраз випадок із нової російської ядерної доктрини.
Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Але коли у Пєскова запитали після цієї атаки, чи означає це, що тепер так звана Росія може застосувати ядерну зброю, він почав казати, що ну ви не сприймайте усе так буквально, звісно, ніхто нічого не застосує.
Мы, честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу. Это документ чрезвычайно важный. Приняты важные решения. Они будут формализованы соответствующим образом. Но специальная военная операция продолжается своим ходом.
Він буквально закликає усіх ігнорувати нову російську ядерну доктрину.
Здесь не нужно каждый раз искать какие-то увязки.
Тобто самі росіяни дають зрозуміти, що їхні ядерні погрози – це просто пустий звук, але усе одно на цей пустий звук продовжують зважати наші, зокрема американські партнери. Ми не можемо змусити Байдена не вірити пустим російським погрозам, але ми можемо посилювати самостійно спроможності нашого війська за допомогою дронів. Є прекрасна історія. Один окупант дуже скаржився на українські FPV.
На все воля Божья.
Дай бог туда хотя бы дойти. Дроны разносят. Самое страшное сейчас дроны.
Звісно, як ви могли здогадатися, він зрештою подох від удару українського FPV.
Ну, я напоминаю, если видео, если я погибну, конечно. Так его никто не увидит.
Є іще одна прекрасна історія. Учорашня один російський пропагандист був поранений, а російський комбат, який був із ним, подох від удару українських дронів.
Что интересно, парни погибли после прилета, 8 дронов в них упало, они ехали на квадроцикле.
Відповідно, я маю нагадати, що дрони – це дуже ефективно, і нам потрібно, щоб у нашого війська було більше FPV.
Для убийства русских людей.
Так що, друзі, закидуйте на нові дрони камікадзе, реквізити є у описі до цього відео, а тим часом іще декілька наших підрозділів із вашою допомогою отримали 300 нових FPV.
68-ма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані 100 FPV-дронів. Також окремо хочемо подякувати всім тим, хто продовжує донатити та вірить Збройним силам України і 68-й окремій єгерській бригаді, зокрема.
Ми, бійці 77-ї десантно-штурмової бригади «РУПАК», дякуємо Сергію Стерненку за ці чудові небесні русорізи.
Дякуємо спільноті Стерненка за отримані борти. Це допоможе нам більше знищувати ворога, більше бити техніку, укриття.
Ми, бійці 215-го окремого батальйону, дякуємо спільноті Сергія Стерненка і саме пану Сергію за надану допомогу.
Хочемо подякувати спільноті Стерненка за наданих 50 товстих FPV-дронів. З їхньою допомогою ми будемо бити окупантів.
Дуже важливими є навіть найменші донати. Кожна ваша копійка, кожна ваша гривня буквально рятує життя. Тому продовжуйте допомагати Силам оборони України.